Що потрібно знати про трасу у Монці? Монца – це найшвидша траса в календарі, і її називають храмом швидкості. Починається з головної прямої, тут відразу ДРС-зона, і це одне з найкращих місць для обгонів. На швидкості понад 330 км за годину пілоти під'їжджають до першої шикани. І це дуже повільний поворот після прямої. Тут часто блокують колеса, і саме тут стається найбільше аварій на старті. Далі йде криволінійний поворот, і проходиться він у повний газ. Тут обгонів майже немає, але він готує нас до другої важливої шикани. Це ще одне місце для атаки, машини гальмують з високих швидкостей, якщо суперник залишає простір, тут можна пролізти. Після цього йдуть дві криві Лесмо. Перша трохи швидша, а друга вже складніша, і закінчується виходом на пряму з ДРС-зоною. Помилка тут означає втрату швидкості на всьому відрізку. Одразу після прямої найвідоміша зв'язка Монци – Аскарі. Це найшвидша шикана, яку потрібно проходити максимально чисто, бо будь-яка помилка і машину одразу зносить у гравій. Після чого виїзд на пряму, але зони ДРС тут немає. І нарешті легендарна параболіка. Це довгий швидкий поворот, що виводить на фінішну пряму. І саме тут вирішується більшість дуелей на останніх колах гонки. Ось така траса нас очікує на ці вихідні. А якщо у вас є якісь питання, то задавайте в коментарях.